Всем привет, ви на каналі Ш- Roblox Kids. Дивіться, що у нас происходит.
Це капець.
Да, е, ми з Сашей стрім вели. У нас таке нарушение правил управління. Это що?
Управління.
Управління, господи, що це означає? Капець, тут імба щас іде. Хочете, покажу, що він дав? Короче, оце не важно, на другому поверсі. Оце дав. Ніфіга себе. На нього мутація. Оце дав, оце дав. І це. Ні.
Іди покажи, що у мене на другому етажі твориться. І дом все дал.
Да, да, да. На другому етажі це перший, це цей. А на другому роздав оце, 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 оце. І на третьому. Що там? А на третьому вже не важно. Крафт. Машина? What? Що тут делать? Я не понимаю. Джоб, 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 сахур. Це ж імба. На нього ще мутація упала, як на дул, дул, дул.
Ой, чуешь, это, конечно, жестко. Сейчас еще э, ты
Первая в сезон.
Брейнрот.
Да, Celebrainrot обновление десять часов вечера. Воно йде як сорок минут.
Его первый птица я
Давай скажи, э, договорись с ним, чтобы мы обменялись.
Дома.
У меня есть штука, которой Rainbow. Короче, и это, вот это, и это секретка. О, сейчас Матео, наверное, выйдет.
Пош...
И скажи, что я ему могу еще Матео Галактик дать.
М.
Чуешь, у Дашиной одноклассницы, короче, есть э, цей одноклассник, у него есть э, брейнрот, который дает двадцать два миллиона в секунду.
Сюда!
Mateo. Mateo.
Забирай Матео, да.
Сань, заходь з свого аккаунта.
Глаза разбегаются, очень много птиц, и вот так
М?
Заходь з свого з того аккаунта. Сейчас будем делать ивентик.
Да не, не, завтра, завтра.
Админ about like always.
успеваешь. И эта штука очень тяжелая.
Сань, це що означає? Адмін about. Битва адмінів зараз. А, так це битва адмінів.
Okay.
А, прикол.
Okay. Thank you so much.
А, я- а ми з Сашею думаємо, а що це таке?
Ага.
А це у нас отак. Це піпець. Ладно, ви побачили, що тут творилось. Всім пока.